У Коломиї вручали сертифікати на придбання канцтоварів. Отримали їх діти загиблих захисників України та тих, які отримали інвалідність внаслідок бойових дій. Загалом це 34 дитини шкільного віку. Також для присутніх підготували невеличку мистецько-патріотичну програму учасники колективів міського палацу культури та мистецтв «Народний дім».
Ми зустрілися з дітьми, які втратили своїх батьків внаслідок воєнних дій, батьки, які загинули на полях бою, батьки, які померли внаслідок поранень, і діти, батьки яких отримали першу, другу, третю групу інвалідності внаслідок бойових дій. Дітки отримають сертифікат подарунковий на 1400 гривень кожна дитина. Вони можуть придбати канцтовари, і це як допомога сім'ям. Ще одна категорія дітей, яка потребує захисту. У нас є програма, яка забезпечує права всіх дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І одна із таких напрямків – це діти, які залишилися без батьків. Також ми плануємо ще працювати над тим, щоб допомогти отримувати одяг, спортивну форму, спортивне взуття і постійно працювати не тільки раз на рік, а слухати їх, знати їхні болі, їхні печалі і вести з ними діалог.
Я знаю, що вам боляче, якраз через діалог ми хочемо хоч якось допомогти. Вже маємо певну базу даних мобілізованих наших воїнів з їхніми сім'ями. Тобто ми зараз вже багато робили поїздок і, знаєте, і в Польщу їздили, зараз в Німеччину готується група, Венгрія, Закарпаття. Відпочиваємо. Тобто, як можемо, ми будемо допомагати.